Всім привіт-привіт, я Аня і тут затишно. Повторюю найпопулярніший рецепт на моєму каналі, і це апельсиновий кекс. Нам необхідно 2 апельсини, цього разу у мене просто гіганти. Нарізаємо зразу один апельсин. З іншого необхідно зняти цедру, розрізати на половинку. Одну половинку дорізати до основної маси, а з іншої видусити сік. Як завжди, детальний рецепт в описі під відео, заглядуйте туди. До цедри додати цукор та відставити в сторону. Наші апельсини перебиваємо блендером. До апельсинів додаємо цукор, олію, яйця. Все гарно перебиваємо блендером ще раз. Завжди рада, якщо ви мене підтримуєте коментарем, поставите пальчик вгору і якщо сподобалось, підпишетесь. Дякую. Для зручності вимішування переливаю більшу миску. Борошно необхідно просіяти та до нього додати розпушувач. Порційно всипаємо борошно в масу з апельсинів. Та все ретельно перемішуємо ложкою до однорідності. Духовку розігріваємо до 180 градусів. Випікати будемо при 180 та в режимі верх-низ. Випікати я буду у керамічній формі із використанням пергаменту. Пергаментний папір завжди собі проминаю ось так руками, що він гарно вліг в форму. А ще ось так трішки змащую тістом, щоб пергамент наче прилипнув до форми. Трішки змащую олією за допомогою пензлика. Важко передати словами, який аромат апельсинів стоїть в кухні. Пахло неймовірно приємно і апетитно. Переміщаю тісто до форми і за допомогою ложки його розпрямляю. Цей кекс неймовірно вологий та смачний, а ще дуже й дуже ситний. Необхідно добре розподілити тісто, а з тієї половинки апельсина, яку ми залишили на початку, потрібно видусити сік. Та будемо випікати кекс. Мій випікався 55 хвилин. Готовність, як завжди, перевіряйте шпажкою. Коли ваш кекс запікається вже 20 хвилин, і він вже зробився ось такою гіркою, як далі буде показано у відео, я додаю цедру з цукром.
Ось так, як на відео, змащую її по всій ділянці кексу. Але попереджаю зразу, це додає певної гірчинки. Якщо вона вам не подобається, краще так не робити. І взагалі, якщо вам не подобається ось ця гірчинка, краще шкірочку з апельсинів зняти. Ось такий у нас гарячий кексик. Ще гарячим його поливаємо соком. Так як я дуже поспішала, я його розрізала ще гарячим, щоб він мені скоріше охолонув. Звичайно, тут ви можете додати і різні креми, наприклад, крем з маскарпоне. Також, думаю, буде цікаво. Ось такий він виходить всередині. Він дуже смачний та апетитний. Всім па-па!